Друзі, всім-всім привіт! Сьогодні нам подивилася прогноз погоди, обіцяють 3 градуси тепла вночі. А коли було в нас 4 градуси тепла вночі, то картоплю трішечки прихватило, приморозило трішечки. Навіть зараз видно, покажу вам. Тут кабачки також соусні потрібно буде рятувати. Бачите, видно де-не-де, як трішечки прихватили минулі заморозки. Вон, бачите, картопельку. І обіцяють знову в суботу 3 градуси. Це значить, у нас тут долинка будуть заморозки і картоплю прихватить. Це зазвичай так у нас тут. І тому, бачите, ми її підгорнули злегка, скільки можна було сухою земелькою, дощиків у нас не було. І зараз покажемо, як ми будемо рятувати нашу картоплю, щоб не побив мороз. Агроволокна, звичайно ж, у нас нема в такої кількості. Косили ми дня 3 назад біля дороги. Ось бачите, яке сіно косили, обочину тут обкошували. І зараз збираємо це сіно. Сіно не випустило у нас тут насіння, не випустило колос. Вон Іван Афанасьович збирає, воно вже підсохло. Важливо, щоб дня два сіно вже було сухеньке. Так, підсушене сіно.
О, хтось працює, хтось за камеру, да?
Ну, я сьогодні оператор.
А, оператор.
Так, і зараз покажемо, що ми будемо далі робити з нашою картопелькою. Жалко, коли прихватить мороз, скільки труда вже вложено. Ось так, друзі, присипаємо сіном, щоб картоплі не було видно. Потім це сіно, коли вже пройде загроза заморозків, ми це сіно згорнемо на міжряддя і в нас буде мульча. Так як у нас ні коровки, ні козички нема, то ми сіно використовуємо для мульчі. Комусь, можливо, і жалко так використовувати, але це біля дороги, тваринкам також не дуже дасиш. А прикрити ось так картоплю, її нічого не буде. Ми в минулому році вже вам показували. Дуже добрий метод, були заморозки,
Дуже ефективний.
і вона під агроволокном зовсім не померзла.
Ще краще, ніж під агроволокном.
Так, тому в кого є така можливість, замість сіна можна також використати і солому.
Ще й навіть коли мало дощів, як воно буде мульча між рядками потім, то це підвищує врожайність.
Ну, потім йдемо і тільки вже коли пройшла загроза заморозків, ось так з картоплі і на міждуряддя.
І бур'янчик не росте, і волога зберігається. Ось так, друзі, головне от верхівку, тому що хватає заморозок от верхівку картоплі. Тому
Головне не прогавити, щоб жук не з'їв під сіном картоплю. А ще раніше, як косите сіно, треба вчасно косити, хай воно буде легенько, мало, але щоб не було насіння, а то ви розпоросите сорняки по городу і буде погано. Отакого. О.
так, трішечки не вистачає, але зараз ще десь будемо добувати сіна. <laughs>
Зараз знайдемо. Там ще є одна кучка, якраз ви.
Так, а кабачки ми пригорнемо, накриємо, як завжди, відрами. Трішечки баштану також там, кукурузку, все будемо прикривати відрами. А тут посадили так насіннячками огірочки прямо в землю. І вони такі гарненькі, накриваємо їх і не знаємо, чи витримають заморозки. От, і вони ніби кращі, ніж ті, що в стаканчиках на підвіконні. Бачите, як прям насінням в землю посіяли. Покажу вам кріп, який рядочки ми садили. Ось бачите, ну кріп не боїться заморозку, горох також не боїться заморозку. І бурячок тут ось у нас також витримає. Щось цей рік лютий нас радував теплом, а от весна, заморозки. В парничках у нас там вже ця розсада, і помідори, і перець, в стаканчиках баклажани на підвіконні, і все ніяк не можемо висадити, тому що раз у тиждень, раз у 2 тижні і заморозки. Фрусь, Фрусь. Ну, все, дорогенькі, ми показали вам, як ми рятуємо картоплю, сонце світить в очі. І ми показали вам, як ми рятуємо картоплю, щоб не перехватив заморозок весняний. <clears throat> Всім бажаємо гарних урожаїв, всім бажаємо мирного неба і, як завжди, перемоги Україні. Бережіть себе. Пока-пока.
Ну, пішли покормлю вас, пішли. Ведіть мене, ведіть. Ведіть.